Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. У мене вже йде повним ходом підготовка до переходу на зимовий період, на відпочинок. Я працюю у своїй теплиці своїми рослинами вже місяць. В чому полягає моя підготовка? Це повна обрізка у мене була моїх рослин, абсолютно майже всі рослини я обрізала. Єдине, що там декілька зонартиків залишилось необрізаними, які ще не цвіли. Всі рослини я свої обрізаю. Відео про обрізки, які види є, як правильно обрізати, які нюанси є на каналі. Можете передивитися. І там я подробно розповідаю, показую. Судячи по коментарях, все чітко зрозуміло. І не треба мені кидати свої рослини, як в мене є випадки, що кидають свої рослини. Як мені обрізати? Я не можу чужі рослини на відстані обрізати. Це просто ви повинні самі бачити свої рослини і самі, як то кажуть, думати, як вам обрізати. Можливо, вам їх взагалі не треба обрізати. Я свої обрізаю, тому що в мене дуже їх багато. І мені їх треба всі вмістити на трьох стелажах. Якби у мене було двадцять горщиків, я б їх не обрізала, обрізала б там, зробила формуючу обрізку під весну. На даний час я мушу обрізати. Другий етап в мене йде повна пересадка. Я вирішила пересадити повністю в цьому році. Також це не правило. Обов'язково їх пересаджувати на осінь не потрібно. Але я розповім, для чого я це вирішила зробити. По-перше, ось мої рослини були літом у великих горщиках. Тобто були і в десятилітрових, ось таких горщиках в мене великих, були п'ятилітрових, восьмилітрових і десятилітрових. А більшість у два з половиною і в три літра. Тому, коли їх обрізала, получилася рослина обрізана, і ось в такому великому горщику ґрунт, звісно, за літо виснажений, після багато підкормок, літом, звісно, була спека, ці не всі підкормки, не всі добрива засвоювалися, і ґрунт, звісно, засолений, це нормально, це так завжди є. Для чого я вирішила пересадити? Я вирішила пересадити для того, щоб вмістити всі свої рослини. Колекції росте, збільшується, і мені на цих самих три стелажі потрібно їх всіх всунути. Я з великих горщиків ось таких пересаджую ось такі маленькі горщики. Це по-перше. Ось, наприклад, я зараз витрясаю, ви побачите.
Свої рослини <clears throat> з ґрунту. З ґрунту у мене на літо я робила з добавкою лісової землі, добавкою трохи піску, ґрунт важчий, звісно, щоб сильно не пересихав, поживний. Тому я не хочу такий ґрунт заносити їх на зиму. У мене віранда, яка не опалюється взагалі, в ній температура низька, дуже рідко поливається і є ризик їм захворіти, якщо, не дай Бог, трапиться перелив. Тому я пересаджую їх у легкий ґрунт, пухкий легкий ґрунт і в маленькі горшечки, для того, щоб вони швидко просихали і не захворіли, чого, чого доброго. Також я роблю обов'язково підрізку кореня, а це стимулює нарощення ще молодесеньких корінчиків. Це дуже добре. Підрізка кореня – це така ж ефективний метод омолодження, як і обрізка зеленої маси. І тому всі свої рослинки я вирішила в цьому році пересадити. Я, чому я говорю, що це не потрібно всім робити? Тому що є таке, що сприймають, що це правило таке. Ні, ви вирішуєте самі собі, як зробити. Вирішила я це зробити я в цьому році ще зимку, по своїх спостереженнях, що потрібно їх мені буде пересадити маленькі горщики у легкий субстракт. Звісно, у лютому березі я буду пересаджувати їх на постійний період у більші горщики, у зовсім інший ґрунт і виносити потім у теплицю. Тому, якщо я показую це і розказую, як я доглядаю свої рослинки, ви собі берете до уваги якісь моменти, але не сприймайте це як обов'язкове правило. Тому що не обов'язково їх пересаджувати на осінь, не обов'язково їх повністю обрізати. Це все ви вирішуєте самі по тому, як вам хочеться. Ви повинні оцінювати свої пеларгонії, їхній стан, як вони виглядають, добре їм чи погано, і з того виходити, що для них потрібна пересадка, обрізка, обмоложення і так далі. На даний час я їх всі пересаджу. Далі тільки похолодання буде, ми всі переїжджаємо у будинок.
Постараюся я їх перевести в будинок, поки ще не включене опалення, тому що при... як тільки включиш опалення, а на дворі буде сильне похолодання, зразу ж буде різке, різкий перепад температур і сильне пожовтіння листя. Але це також не страшно, тому що що пожовтіло, то по-новому відросте. Якщо вам це корисно, коментуйте. Дякую за увагу і до зустрічі!